Доброго дня, дітки! Сьогодні ми пригадаємо, як починаються казки. Кожна казка має зачин, вона починається словами «жили-були» або «в одному королівстві» та інше. А чим відрізняється казка від оповідань? У казці трапляються невеличкі події, є чарівні речі. Розмовляють тварини, предмети, рослини. А хто складає казки? Казки складають казкарі. Такі казки називаються авторськими. А як називають казку, яку створив народ? Народна казка. Казко, казко, розпочнись, будь ласка. А сьогодні у нас хтось залишив якісь речі. Ось подивіться, кому буде належати ось ця річ. Це яйце із казки про курочку рябу. Пропоную намалювати і курочку рябу, і гніздечко, а в ньому наше незвичайне яєчко. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, водичка в баночці, серветочка, пензлики і тонований папір. На нашому зеленому фоні намалюємо травичку, кущики внизу, ось так, і вверху. А посередині буде наша курочка ряба. Малюємо овал такою жовтою фарбою. Так. Трохи вище, ось тут маленький кружечок буде голівонька курочки. З'єднуємо голову і тулуб курочки. Ось таку фігуру малюємо. Ось так. Лапки мають ось такі штанці. Хвостик у курочки невеличкий, ось такий. У курочки маленький грібенець, маленький клювик та сережки. Дві червоненькі тоненькі лапки з нігтиками.
Нашої курочки пірячко рябе, тому вони ось так виглядають. Так, крильце, хвостик. Ми декоруємо пір'ячко та очко. Ось гніздечко курочки ряби. Ось так намалюємо його ось таким чином. Багато соломинок, тоненьких і до жовтеньких додамо трошки коричневеньких. Ось таке гніздечко в нашої курочки ряби вийшло. Курочка каже, що вона знесла біле гарне яєчко для діда і для баби. Ось воно. Ось яка курочка ряба у нас вийшла. А ще можна додати метелика, квіточку, і вийде у вас яскрава літня картинка. Малюйте з задоволенням, бажаю успіхів, до побачення!